Та що там контролювати той діабет? Міряєш собі цукор і розраховуєш інсулін на їжу. Що тут складного?
Дійсно.
Дійсно, в такому випадку не було б нічого складного, якби цукор залежав лише від їжі. Але це не так, бо він залежить ще від багатьох факторів. І перше – це день циклу. В мене на початку циклу потреба в інсуліні значно підвищується, бо під час цих днів чутливість клітин до інсуліну нижча.
Клу.
Це пов'язано зі зміною гормонального фону, тому завжди в цей період коригую базу.
Ча. Зу.
Друге – заняття спортом. При різних видах тренувань цукор може як різко впасти, так і підвищуватись.
Том.
В мене при кардіонавантаженнях він швидко знижується, а от при силових зазвичай трохи росте.
Ся. Те.
Третій фактор – емоційний стан.
Дон.
Досить лише трохи понервувати і все.
Те.
Цукор летить вгору. Тому я намагаюся на все реагувати спокійно, не завжди це виходить, звісно.
Тому.
Наступне – температура навколишнього середовища. Влітку зазвичай інсуліну треба менше, та навіть через гарячий душ цукор може впасти. Коли хворієш чи не досипаєш, цукор також підвищується.
Коли. Ся.
Тому контроль діабету – це не так легко, як здається.